Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями?
Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке: вау, ух ти, яке гарне. Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони, ну давай, щоб не казати якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони типу живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці, вони на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми родились з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в hard level, тобто якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з тої бідноти, нищеты, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, зависть і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють. Вообще на банальних роботах вміють якусь другу, третю подработку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. А у українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартири люди купують. Я взагалі, якщо чесно, не дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. У українців від природи просто високий IQ. Дуже. Нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло, якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, у них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого, ти завтра чао з роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще довго там залишать на роботі, ще рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки смишльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, в зрівнянні навіть з Європою, ми дуже розвинуті були і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема. Голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш мінус величезний. Ще раз повторю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була як у нації.